Найважливішою подією тижня було засідання Священного Синоду Української Православної Церкви, що почалося після Божественної літургії в домовому храмі резиденції предстоятеля. До речі, віднині це стане традицією. Засідання вперше проходило під головуванням новообраного предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. Учасники поважного зібрання розглянули ряд важливих питань, пов'язаних із життям церкви, та затвердили відповідні рішення.
В зв'язку з розширенням культурно-просвітницької діяльності нашої церкви був створений митрополичий комітет по культурі, який буде координувати роботу якраз по культурній сфері. Був створений синодальний відділ. Це відділ по соціально-гуманітарним питанням. Якраз на цьому синоді було прийнято таке положення, і з цього часу наші студенти Київської духовної академії будуть отримувати достойну стипендію в честь покійного блаженнішого митрополита Володимира. Було прийнято рішення, ряд рішень згідно канонізації святих, і деякі інші питання вже такого робочого характеру були і розглянуті, і прийняті рішення.
Представники церков та релігійних організацій України та Росії збиралися за круглим столом для обговорення ситуації, що склалася у відносинах між двома народами, та запропонували шляхи до примирення. Міжконфесійне зібрання проходило в столиці Норвегії Осло і було організоване Норвезьким біблійним товариством. Делегацію Української православної церкви очолював митрополит Луганський і Алчевський Митрофан, який є головою відділу зовнішніх церковних зв'язків.
Темою наших розмов була якраз ситуація, яка склалася на сході України. З самого початку було засвідчено, що ми зібралися не як політики, але як люди духовні, які представляють інтереси своєї пастви, а інтереси нашої пастви зводяться до одного, щоб якнайскоріше наступив мир, щоб якнайскоріше люди могли повернутися до нормального життя. Найближчим часом ми визначимося, коли подібна зустріч і де може знову відбутися.
За підсумками зустрічі учасники круглого столу прийняли комюніке, в якому наголошується спільне прагнення до взаємного порозуміння. Українська православна церква не байдужа до останніх подій в зоні антитерористичної операції на сході України. Так, цього тижня в резиденції предстоятеля нашої церкви відбулася зустріч архіпастиря блаженнішого митрополита Онуфрія з керівництвом Української спілки ветеранів Афганістану. Сторони обговорили питання, що передбачають можливість спільного соціального служіння, волонтерства та духовної опіки як над учасниками бойових дій в зоні АТО, так і над вимушеними переселенцями.
Я думаю, наша спільна праця от зараз по захисту інтересів України, І цілісності як держави, незалежності, якраз от спільно з церквою це буде мати вже посилений ефект.
По завершенні зустрічі, в якій також взяв участь керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, було прийнято рішення розширити пам'ятник-меморіал воїнам-афганцям для увічнення пам'яті полеглим учасникам АТО. Літургія в урочищі Суха Балка неподалік Києва, що правилась під проводом керуючого справами Української православної церкви митрополита Бориспільського і Броварського Антонія, зібрала не лише духовенство та парафіян Вишгородського благочиння, а й ветеранів Великої Вітчизняної, адже саме тут, на підступах до української столиці, сімдесят років тому точилися запеклі бої. Тоді навік спочили у цій землі сотні солдатів війни, захисників вітчизни. Лише цього року тут було знайдено і перепоховано сімдесят п'ять останків героїв. Пам'ять про їхні подвиги вічна. Вона потрібна нашим сучасникам, щоб не забували, якою ціною дістався нам мир. Мир, за який і сьогодні так треба усім молитися.
Сегодня мы заложили капсулу как благословение церкви на строительство этого храма. Это очень важное событие, можно сказать, историческое событие, потому что любое строительство храма – это история. История этого места, история этого села и история конкретных людей. Вот если есть желание построить храм, это очень хорошее желание, потому что здесь в храме будет всегда теплиться молитва. Молитва об Отечестве, о народе.
Після літургії високопреосвященніший владика Антоній звершив закладку капсули під будівництво Всіхсвятської церкви на місці колишніх баталій.
Уже помощник хватит. Ой, владыка, благословить. Вот.
Глубже, может быть, чуть-чуть. Да, бочком.
А потому було відправлено за упокійну літію за загиблими на полі брані в урочищі Суха Балка під час Великої Вітчизняної війни, а також за воїнами, котрі полягли нині під час АТО.